Глобин кажуть, на виставці.
Житомирянка Лариса проживає у квартирі однієї із багатоповерхівок на розі вулиці Грушевського та проспекту Незалежності. Жінка розповідає, вхідні двері підвального приміщення, де можна перебувати під час російських обстрілів, постійно зачинені.
Дуже добрий під'їзд.
А відтак, коли оголошують повітряну тривогу, вона та її чоловік залишаються вдома.
Раніше у нас було укриття в прошлому році в тірі тут, в спортзалі. Воно було відкрите круглі сутки і місяця три-чотири, а може і п'ять, мабуть. А потім закрили. А зараз укриття в підвалі. Ну там не було відкрито. Там замок висить, а зараз я не знаю. Я зараз не, м, просто не обратила внимания.
За словами Миколи Дідківського, керівника міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, від жителів цього будинку надійшла скарга про те, що укриття було зачинене, зокрема і двадцять восьмого травня, коли були російські обстріли.
Це фахівці управління з питань надзвичайних ситуацій, це фахівці управлінь, в компетенцію яких, до компетенції, які ми працюємо, для того, щоб наша точка зору була почута.
Після перевірки з'ясувалося, що люди не порозумілися з управляючою компанією.
Приміщення відповідає вимогам, але що могло, могло спровокувати ситуацію? Це відсутність достовірної інформації на вході в будинок, от, а також отой е, замочок, який вони там вроді вішають, але разом з тим він там е, приєднаний крючочком. Тому такі от моменти, е, людина, маючи телефон на вході, могла би зателефонувати, з'ясувати. Можливо, тоді би не було і звернення.
Григорій Шлапак, представник управляючої компанії будинку, каже, що двері до укриття зачиняють, але це трапляється не щодня. І якщо закривають, то на декілька годин. У ніч проти двадцять восьмого травня вхід сюди був вільний.
Прикривали на день. Почому? Тому що є доброжелателі. Коли я тут роблю дисципліну, порядок, роблю замічання, реакція буває злості і думає, що тут учворить.
Григорій Шлапак показує, як просто відчинити двері і зайти до укриття.
Я роблю, о, типа замикано. Почому? Тому що свої люди вже знають. Толкнув і там.
Другого червня представники міської комісії проінспектували ще три укриття у житлових будинках одного із мікрорайонів міста. Перевіряли їх стан та доступність. Розповіли жителям, куди можна звертатися, якщо укриття закрите або невідоме місце його розташування.
Вони можуть звертатись з одного боку до е, того, хто відстоює їх інтерес, хто надає їм послуги, це в першу чергу, з'ясувати обстановку. Якщо тут питання не вирішується, вони можуть звертатись на міський інформаційний центр п'ятнадцять вісімдесят або чотириста вісімдесят один чотириста вісімдесят один. Мало того, якщо людина, наприклад, там серед ночі тут і не бачить, куди йти іншому, оператор міського інформаційного центру може надати інформацію про наявність найближчого укриття в цьому районі.
За словами Миколи Дідківського, найближчим часом у Житомирі на доступність мають перевірити ще близько ста укриттів. Ірина Остапчук, Аліна Данилко, Суспільне новини, Житомир.